Скільки зараз заробляють плиточники в місяць?
шість-сім тисяч доларів.
Скільки, чекай, чекай, скільки ти заробляєш? шість-сім тисяч?
шість-сім тисяч доларів.
То на гривні то скільки?
Ну, плюс-мінус е, двісті п'ятдесят тисяч.
двісті п'ятдесят тисяч гривень. Нормально плиточники рулять. Добре, а тоді скільки заробляє прораб, на кого ти працюєш?
Я думаю, ще так раз.
Хто от дозволяє собі зараз робити ремонт?
Депутати, прокурори.
То ти депутатам і прокурорам плитку кладеш?
Та, та.
Ну і переселенцям, які втікли звідти сюди.
Ну, та, бідні втекли сюди, і їм теж також.
У мене зараз є об'єкт, така малесенька плиточка, маленька плитка робити.
Так.
Там десять на десять з такими візерунками.
Так.
То скільки воно буде коштувати?
Е,
Квадрат, за метр за квадрат роботи.
десь сто, сто, сто двадцять доларів.
сто з чимось доларів. сто, сто з чимось доларів.
Так.
Ну, ну то нормальна ціна за таку, я так і взнавав, так і беруть плиточники, сто з чимось доларів метр квадратний.
Десь так.
Ну, круто тоді. Ну що, реалізуємо той проект? Мені?
Давай спробуємо.
Давай по, по сто доларів. А я п'ятдесят доларів теж хочу заробити з квадрату.
сто десять.
сто десять, сорок доларів мені, сто десять тобі.
Так. Давай. Давай.
То з ґрунтовкою, з фугуванням, правильно?
Так, так.
Все, добре.
Все, договорились.
Я зараз тобі проект перешлю і треба буде починати.
Добре. Добре. Все.
Все, дякую.